Привіт, друзі! Мене звати Svitlana і я вітаю вас на своєму каналі Давай пов'яжемо. Сьогоднішнє відео це буде відео про те, як я розраховую свої реглани. Ну, зрозуміло, да? Вироби, які я в'яжу регланами, як я їх розраховую. Це найбільший запит був від вас саме на таке відео. Відео буде в форматі такої інструкції, да, де я разом з вами на прикладі покажу свій розрахунок. Отже, поїхали. Буде два реглани, класичний реглан на 8 частин та нульовий реглан. Почнемо з класичного. Мірки, які треба нам для розрахунку, вони однакові як для класичного реглану, так і для нульового. Я беру мірку обхват голови для дорослої людини. Він приблизно у всіх однаковий, да, 54-56 см. Для діток, дивіться, тоді міряйте або беріть якісь стандарти для в'язання шапочок, да, якщо не можете поміряти. Ось така мірка вам треба буде. І також обхват грудей, або обхват стегон, або обхват живота. Це дивлячись, яка мірка у вас найбільша, і дивлячись на те, який виріб ви будете в'язати. Якщо в'яжете довгий кардиган, який буде до коліна, наприклад, да, то вам обов'язково треба поміряти всі три мірки і визначитися, щоб не було так, що на стегнах у вас стягує, наприклад, да, якщо стегна більші за груди. Ось так. До цієї мірки треба додати на свободу облягання від 5 до 25 до 30%. Це вже ви можете варіювати. 5% це на вироби, які ви хочете, щоб були по фігурі, 10-15% на вироби, які будуть просто трішечки вільні, да? І 20, 25, 30% я можу ще додати, це на ті вироби, які треба, щоб були оверсайз. Також може знадобитися мірка обхват шиї. Я написала для дорослого 39-40 см, приблизно вона однакова у всіх, це так вільно поміряти. Але з цією міркою треба бути обережним дуже, тому що якщо будете її використовувати, вам треба набірний край робити дуже еластичним або на додаткову нитку, так, щоб у вас пролазила голова. Я думаю, що ви мене зрозуміли. Такий реглан я використовую для в'язання дитячих речей, чоловічих речей, ну і, звичайно, жіночі теж можна в'язати. В чому різниця, я розкажу, коли буду розказувати про нульовий реглан. Чому для жіночих я вибираю саме нульовий реглан. Хоча і класичний я неодноразово в'язала.
Для того, щоб розказати вам про розрахунки, я взяла приклад, це реальний приклад на базі сірого светра, який я в'язала на замовлення, кашеміровий жіночий. У мене була щільність в 1 см 2 петлі. Висоту я вам тут не кажу, тому що вона нам не принципова зараз для розрахунку реглану. А треба саме петлі, скільки петель в сантиметрі. І обхват грудей замовниці був 99 см. Так, що ми робимо? Для визначення ширини виробу я до обхвата грудей 99 см додаю свободу облягання 25 см. У мене виходить 124 см. Я поділила цю свою мірку, не мірку, а ширину виробу поділила на 2, і перед 62 см у мене, да, і спинка у мене 62 см. Якщо ми схематично малюємо наш малюночок, да, то ми визначаємо саме половинку. Ну і мені так зручно. Ви хочете, можете залишати повністю обхват всього вашого виробу. Далі рахую пройму. Для висоти пройми я використовую ось таку формулу. Обхват грудей без додавання свободи. Зверніть увагу, да, обхват грудей 99 см я ділю на 4. І в мене виходить 24,75. Це така висота пройми стандартна, приблизно для вільного, для виробу оверсайз, коли вам не треба занижена пройма. І також зверніть увагу, що це не довжина регланної лінії, а це у мене саме висота пройми. Це не по регланній лінії міряється, а міряється саме висота виробу від плеча берете і донизу, до пройми. Ось, якщо ви в'яжете виріб по фігурі, ви можете від цієї висоти пройми відняти 2-3 см і зробити пройму меншу. Якщо вам треба подовжена пройма, да, ви там хейворд в'яжете, або вам просто подобаються такі вільні речі з вільною проймою, ви можете тут додавати 2-3 см. Тобто це теж значення, яке можна варіювати. Далі підрізи я розраховую по такій формулі, вже десь комусь відповідала про це. Ширину виробу я тут беру половинку, щоб розрахувати один підріз. 62 см, я беру 8% від цієї величини, і у мене виходить 5 петель. Тобто на один підріз я буду набирати 5 петель, на другий підріз теж 5 петель. В принципі, всі розрахунки так ми зробили, ті, що нам треба. Далі поїдемо, як же, скільки нам петель набирати, як їх розподіляти. Я беру обхват голови, тут я брала 54 см, тому що в мене була висока горловинка, да, я не хотіла, щоб було таке широке доволі горло. Тому я взяла 54 см обхват голови, помножила на дві петлі в 1 см і отримала 108 петель.
Далі я 108 петель ділю на 8 частинок, і це у мене 13,5 петель. Наперед і спинку йде по 3 частинки. 3 частини наперед і 3 частини на спинку. 13,5 множимо на 3 і виходить приблизно по 40 петель наперед і 40 петель на спинку. Далі рахуємо, скільки ж у нас петель залишилось і скільки нам можна віддати на рукави. Регланні лінії у мене в цьому виробі були по 2 петлі. Якщо у вас більше-менше, тут підставляйте свої дані. Тобто я рахую 108 петель – це загальна кількість, мінус 40 петель перед, мінус 40 петель спинка і мінус 8 петель регланні лінії. 4 регланні лінії по 2 петлі. 2 регланні попереду, 2 регланні по спинці. Да? Думаю, це всі знають. І у мене залишається 20 петель на рукави. Рукавів у нас 2, тому 20 ділимо на 2 і виходить по 10 петель на рукави. Ось так схематично я собі завжди малюю розподіл. Всього 108 петель, 40 спинка, 2 петлі регланна лінія, 10 петель рукав, 2 петлі регланна лінія попереду, 40 петель перед, 2 петлі регланна лінія попереду, 10 петель рукав, 2 петлі регланна лінія по спинці. І повертаємось на початок. Ось так. Тобто для вив'язування вже у вас все є. Розрахували, набрали і в'яжемо. Я не роблю корекцію на росток, не додаю, не віднімаю петлі, тому що я роблю заглиблення і попереду, і по спинці. Попереду роблю заглиблення більш глибоке, по спинці роблю менш глибоке, більш високе, да, заглиблення. Як робити таке заглиблення, я вам залишаю десь тут посилання, також залишаю в описі, якщо тут не залишила, дивіться в описі, у мене є така сама інструкція, як рахувати, як робити. Тому переходьте, дивіться. І у вас буде вже такий повністю, да, повністю розуміння у вас буде, як в'язати, бо тут я це розповідати не буду. Далі роблю стандартні прибавки. Да? Стандартно це в кожному другому ряду. Але якщо не хочете робити стандартно, хочете трошки заморочитися, щоб сіло більш анатомічно, я приблизно висоту пройми свою ділю на три частинки. 24,75 у мене була ось наша висота пройми, я ділю на три частинки, у мене виходить приблизно 8,25, і я їх розподіляю так на три частини. В першій частині, це те, що ближче до плеча, я Роблю прибавку в кожному другому ряду. Далі на другій частинці я роблю в кожному четвертому, і в третій частинці ближче до підрізів, да, я роблю в кожному другому знову ряду. Таким чином ви можете коригувати ширину виробу, да, і більш анатомічною так буде посадка цього регланчику. Ось дивіться. Але зачасту я використовую в кожному другому петлі прибавку і все. Це реглан без заморочок, абсолютно. Далі набирайте петлі для підріза і в'яжете вниз. Так, тут вже далі не складне. Оце саме складне, але якщо ви отак за мною підставите свої дані і зробите все, нічого складного тут абсолютно немає. Ще один вид реглану – це нульовий реглан. Я з ним познайомилась не так давно. Фішка його в тому, що такий метод реглана дає вам широке тіло і вузький рукав. Ось якщо вам треба широке тіло і вузький рукав, використовуйте нульовий реглан. Я його використовую у жіночих виробах. Я використовувала такий реглан у своєму смугастику, це я вперше використовувала, такий м'ятно-рожевий. Я надію, що я вам тут вставляю картинки тих виробів, про які я говорю. Також я використовувала от в сірому светрі, на прикладі якого ми зараз робили розрахунки. Також, де я ще використовувала? Вже не пам'ятаю. А в цих двох виробах точно я використовувала цей реглан. Для нульового реглану нам треба теж ті самі мірки. Обхват голови та обхват там грудей, стегон, живота. Да, ми домовилися з вами. Початок розрахунку такий самий. Обхват голови 54 см множимо на нашу щільність 2 петлі в 1 см і отримуємо 108 петель. В цьому прикладі так само регланні лінії 4 штучки по 2 петлі, це в нас 8 петель піде на регланні лінії. Да? Тут я помилку зробила, не сантиметрів, да, а петель на регланній лінії. Далі на рукавчики при нульовому реглані відводиться від 0 до 2 петель. Можна не додавати, ну, не розподіляти петлі на рукави взагалі, тобто залишити 0. Але я вам так не рекомендую робити, тому що перший ряд у вас буде важкий. Вам треба, якщо тут немає петель на рукави, вам треба одночасно зробити дві прибавки біля цієї регланної лінії і біля цієї регланної лінії. Тобто вам треба дві підряд зробити прибавки. Ну, це важкувато буде зробити на початку. Далі так, вже з'являться петлі для рукавів, І піде краще. Але перший ряд буде проблематично. Я завжди додаю або одну петлю, або дві. Одну петлю, коли я даю на рукави, коли в мене візерунок з непарною кількістю петель. Да? Якщо там, наприклад, резиночка 1 на 1 або ламана резиночка 1 на 1, де треба симетрія, це буде непарна кількість петель, тому мені треба тут одну дати. Якщо у мене візерунок, наприклад, 2 на 2, або така ламана, як я робила 2 на 2 в джемпері гірчичному, то я тут кратно двом я можу дві додати петлі, тому що там не треба нам робити оцю симетрію, да? Там виходить, що можна парне число давати. Якщо у вас лицьова гладь, ви теж парне число можете давати. Да? Тут дивіться самі, ви можете на лицьову гладь, до речі, як одну, так і дві петлі дати, скільки вам зручно. І рукавів у нас 2, тобто на рукави піде 4 петлі. Далі робимо нескладний розрахунок. Загальна кількість 108 петель, мінус 8 петель регланні лінії, мінус 4 петлі, які в нас йдуть на рукав, і залишається 96 петель. Ці петлі порівну розподіляємо наперед і спинку. 96 ділимо навпіл, це 48 петель. І схематично, знову ж таки, розподіляємо петлі. Да? Це точно такий розрахунок, як я робила для сірого светра. Якщо подивитись інструкцію, є інструкція по цьому светру, то там ось така сама кількість петель. Єдине, що я там не показувала методику, як розраховувати. Розподіляємо петлі. Да? Всього 108 петель, 48 спинка, 2 петлі регланна лінія, 2 петлі рукавчик, 2 петлі регланна лінія, 48 петель перед, 2 петлі регланна лінія, 2 петлі рукавчик і 2 петлі регланна лінія. Знову ж таки, я нічого не коригую на росток, тому що я тут росток як такий не в'яжу. Я в'яжу заглиблення горловини попереду і заглиблення по спинці. Вони відрізняються у мене. Знову ж таки, повторюю, як робити, дивіться в відео на цю тему. Так, я залишаю посилання. Ось і все. Тут так само далі. Висоту пройми беремо з першого розрахунку, да, і так само можна варіювати ось ці прибавки. Ось. Все, я вам все розказала. Ви можете користуватися моїми розрахунками. Я ще вам зроблю, я надіюсь, фотографію, так, щоб ви могли заскрінити ось так. І ще окремо зроблю фотографію, вставлю. Буду вдячна кожному, хто залишить коментар, яким методом ви користуєтесь, як ви розраховуєте реглан. Якщо ви будете в'язати вперше по моїм розрахункам, напишіть, чи все у вас вийшло, чи є якісь додаткові питання. Дякую кожному, хто залишить вподобайку і хто напише мені коментар або залише хоча б смайлик, сердечко, буду дуже вдячна. Всім гарного, тихого дня!